Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. І як ви бачите, я трішки загоріла, тому що я зараз знаходжусь ще на морі. Сподіваюсь, ви мене не злякалися, бо я іноді сама в дзеркалі себе лякаюсь таку чорну. Відео не заплановано абсолютно, хоча я і взяла з собою мікрофон, але не планувала нічого знімати, і крім нього, в принципі, нічого не взяла. Мікрофон і телефон, все. Взагалі, я люблю такі спонтанні відео, коли ти не плануєш, а просто береш, швидко робиш і показуєш. І на це відео мене надихнула моя косметичка, оскільки я згадала, що у коментарях був запит для того, щоб я показала свою декоративну косметику. Я зрозуміла, що вся моя улюблена декоративна косметика знаходиться в цій косметичці. Тому я вирішила, чому б і ні. Хоча зараз кінець відпустки, я розумію, що не всім я користувалася, але все ж таки зібрала їх в одному місці і хочу вам її показати. Також покажу вам коротенький макіяж, хоча я розумію, що багато хто на морі взагалі не фарбується і не розуміє для чого. Протягом дня я не фарбуюсь, шкіра відпочиває лише із SPF і все. Хоча раніше я обов'язково фарбувала вії і проводила себе навіть на пляж в повний порядок. Зараз я просто відпочиваю на морі. Але ввечері в мене є таке бажання, я взагалі люблю фарбуватись, для мене це як окремий вид медитації. Тому ввечері я люблю робити собі макіяж легенький, невеличкий, там не бойовий розкрас, але ось такий люблю. Кожного дня я взагалі його роблю по-різному, вам покажу один з, бо іноді я просто навіть наношу базу і все. Тобто на тональній основі ніякі абсолютно. Хоча з тональних основ у мене найлегкіше це CC крема. І також покажу вам доглядові засоби, які я взяла для обличчя, волосся і для тіла, і які, в принципі, мені допомогли на морі виглядати свіжо, а не пересушено. Ті засоби, які я беру на море, вони реально працюють. І раніше в мене волосся просто було як солома, коли я приїжджала. Хоча воно в мене зараз і вигоріло також, але воно живе і гарне, мені подобається. І покажу всі засоби доглядової косметики, обличчя, тіла, волосся, все, що необхідно на морі. Тому, кому це відео цікаво, залишайтеся зі мною і поїхали.
І в цій косметичці помістилася вся моя декоративна косметика і навіть більше. Перше, що необхідно на морі, це сонцезахисний крем у мене від Інститутум з SPF 50.
Дуже мені подобається фініш, який він залишає лице максимально свіже, зволожене і сяюче. Плюс до цього всього дійсно захищає сонце. Сонце від сонця. <laughs> І я лише один раз не намазалась ним, бо щось ми спішили.
І саме тоді я загоріла на лице. І далі крем для рук, без якого я просто нікуди. І після саме цього крему я відчуваю дійсно результат, коли шкіра рук наповнена і дійсно зволожена. Далі моє відкриття – це база під макіяж від Cashmere.
від якого лице ніби стає оксамитове і його хочеться торкатися. Наступне два моїх CC крема, один від Lumene, інший від Clinique. Подобаються, я їх міксую для того, щоб отримати ідеальний собі відтінок. Наступний мій фаворит – це контуринг 2 в одному, хайлайтер і скульптор. Він не режить, ідеально наноситься, і це вже другий мій такий олівчик, вистачає дуже надовго.
Ним
Я повністю контурую лице, люблю наносити його також на повіки, як і щодо тіни.
тіні.
Я взяла дві таких мініатюрки, підібрала ті кольори, якими я найчастіше користуюся, щоб не брати цілу палетку.
Ну, а далі
Пудра. Це в мене від Essence, я мало ще нею користувалася, але в основному я її використовую лише для того, щоб наносити їх перед цією палеткою від Dior.
наносити
Вона універсальна, я її дійсно обожнюю, і це найкраща покупка за останній мій час.
і
Правило: сухі румяшки ми накладаємо на припудрені щічки. Далі засоби для брів. Це моя старенька вже палетка від Max Factor. І здається, що вона вже більше не випускається, тому буду шукати собі засоби, які будуть так само легко наноситись і гарно триматися.
нові і ще
Окремо поклала таке спеціальне дзеркальце, це взагалі ніби як органайзер, коли можна окремо докупляти румяшки, все інше.
але коли
Ці засоби там, вони мені бруднять дзеркало, тому я використовую його просто. Переходимо до очей, і це мої найулюбленіші туші, яким я не зраджую вже роками. Це все від Eveline, лінія Verite, і в мене чорна, коричнева і біла, це як база. Я її наношу для того, щоб війки стали довшими, більш об'ємнішими, і просто обожнюю, користуюся вже дуже-дуже давно. Це олівчик, підводка яка мені полюбилася краще навіть, ніж та, яка, знову ж таки, від Eveline, якою користувалася раніше, і зараз вона в мене на першому місці.
від Catrice
І мої стрілочки завжди ідеальні. Наступне засоби для губ – це в мене маска рожева, для того, щоб вони не були сухенькі, я їх в основному користуюсь на ніч. Це в мене два олівчика, один від Ingrid, другий від L'Oreal, він світліший. І від Ingrid навіть я люблю більше робити такі омбре контур ними. Всі назви, всі номера я напишу під відео, тому заглядайте туди. Тут ви можете побачити свочі. І це такі максимально базові, прості, must-have, <laughs> навіть так скажу, олівчики. Далі в мене дві мої улюблені помади, які дуже смачно пахнуть. Це від Maybelline. Гарно лягають, не сушать шкіру. Я також використовую їх часто просто як контурінг і навіть часто використовую самі такі більш рожеві, як румяшки, або взагалі роблю ними мономакіяж. Інша помада, вона більш таким трошки коричневим підтоном іде, але як же ж вони смачно пахнуть, <laughs> знову ж таки повторюсь. І ось ви можете також побачити свочі. Але останнім часом найчастіше я користуюсь лише олівчиком і оцім бальзамчиком від Dior. І купувала його ще більше ніж півроку назад. Він реально економний, користуюся ним кожен день і це любов. І куди ж без пензликів? Єдине, я не взяла ніякий органайзер, це мені було б хорошо без ним. Всякі різні, тут, в принципі, не буду сильно зупинятись на них. Kilias, здається, така фірма.
І щіточка для брів, не забуваємо пінцетик, все, що нам необхідно. І далі переходимо до засобів для тіла.
І
Це міст. Я дуже люблю брати на море, тому що ним попшикалась і ніби таке йде охолодження, і зволоження, і також він смачно пахне, також можна наносити на волосся.
які
Це NYX, олійка, мало лишилося, також використовую його на тіло. Подобається мені цей запах. Далі гель для тіла від тієї ж серії, що і міст. Пілінг для рук, який я використовую також і для ножок, гарно відшелушує і зволожує.
який
А це просто останнім часом мій улюблений засіб для тіла, такий от з коноплею, смачно пахне. Він має жирну текстуру, але він гарно вбирається тілом і потім реально воно зволожує.
він також зволожене.
Попередньої серії також такий крем для тіла.
І
Замість цілої банки парфумів я взяла пробники, якраз і подивлюсь, який краще. І переходимо до макіяжу. Я відношусь до тих людей, жінок, які люблять фарбуватися, і навіть вдома я наношу собі мінімальний макіяж. І отже, починаємо ми з бази, як я вже показувала, це від Cashmere. Обличчя таке, що просто хочеться його торкатися постійно, я вам це серйозно кажу, воно ніжне, гладеньке, якесь таке неймовірно приємне на дотик, і після нього класно лягають тональні засоби. Розмазюкуємо його <laughs> і наносимо тоналки. Це CC крема, я їх змішую, тому що неправильно підібрала тон з самого початку, і міксую. В кінці вже, коли я загоріла, то окремо цей CC крем від Clinique наносила тільки його, тому що він ідеально мені підзагоріло. Шкіру підходить. І ось так я використовую свою руку як палетку, розмазюкую пальчиками. Раніше спонжиком наносила макіяж, а зараз щось полюбилось мені більше просто руками брати. І все. Не забуваємо про шийку, щоб не було переходу. Далі я роблю <laughs> макіяж зверху вниз. Це оформлюю брівки, розчісую їх, підправляю. Не люблю графічні брові, такі роблю більш натуральні, і коли їх промалювала, все одно ще раз проходжу і розчісую для того, щоб таку зробити як розтушовочку.
Далі.
Спускаємося до наших очей. Я вирішила сьогодні використовувати коричневу туш. І перший слой я завжди використовую цю білу від Eveline Verite. Я користуюся нею, напевно, вже більше 3 років точно. Вона класно подовжує війки, додає об'єм і далі вже промальовую коричневу туш. І взагалі люблю саме коричневу туш більше навіть, ніж чорну. У мене зелені очі, вони виглядають якось більш натурально, природно. І також я завжди профарбовую війки ось таким чином, як на відео. Вони стають ніби довші і краще профарбовані. Далі переходимо до стрілочок. Особисто себе я не уявляю, не бачу і не подобаюсь Хоча так, напевно, не можна казати, що не подобаюсь. Подобаюсь, навіть коли не намальовано взагалі. Але люблю себе з стрілочками. Ви бачите, як я зараз промалювала міжвійковий простір, і воно додає об'єму вікам. Завжди так роблю і вам раджу. Далі переходимо до губешок наших. Я, як казала зараз, улюблений мій губешковий макіяж – це контур. Трошечки делікатно я виходжу за нього,
Стушовую, щоб виглядало природньо.
Ну і пудра. Зараз я вам покажу, як я її конкретно використовую. Отже, завжди стряхуємо, <laughs> не забуваємо, і на щічки, тобто я не на лоб, ті зони, які жирняться, я використовую їх на щічки для того, щоб засоби з сухими текстурами їх наносити, щоб вони не лягали плямами.
Не на
І я дійсно побачила різницю, коли наносиш на припудрену зону і коли ти наносиш просто на тоналку. Цю палетку я використовую різними способами.
цю
Я можу міксувати всі кольори, які там є. Рожевий можу міксувати з золотим, потім під низ наносити бронзер, а можу просто тільки рожевим наносити, просто, як завжди в нас жінок, все під настрій. Оцей золотистий колір я використовую як контурінг і висвітлення, обов'язково наношу на губку. І взагалі люблю використовувати і як тіні, тобто з цією палеткою можна повноцінно зробити абсолютно весь макіяж. Рожевим олівчиком для губ я використовую його під очі. І взагалі всю свою косметику я її максимально універсально використовую. Далі я вирішила сьогодні затемняти трішки то, що ви бачите. <laughs> Я вже щось не знаю, що говорити, якщо чесно.
і головний
Головним моментом завжди є розтушовка нашого макіяжу, щоб він плавно були всі лінії і плавні переходи.
завершальний
Завершальний етап у нас губешки. Я, як казала, обожнюю цей бальзам. Він дійсно зволожує, і ефект зволожених губ відчуваєш навіть після.
є
А ще я обожнюю оцей звук, як закривається ця помада. І результат. Макіяж природній, натуральний, я такий люблю. Називається макіяж без макіяжу. Ну, а тепер переходимо до ванної кімнати, де знаходиться вся доглядова моя улюблена косметика, яку я взяла з собою на море. Отже, починаємо ми, як завжди, з очищення обличчя. Це в мене Біодерма, також знімала її у відео про свої улюбленці доглядової косметики. Пінка для вмивання, Біодерма гель.
купувала
Купувала ще, коли ми їздили в Францію, щоб не брати цілий баняк. І The Ordinary теж в мене залишки лишилися цього гелю, але Біодерма, якщо чесно, подобається мені більше. Після очищення лиця я тонізую шкіру обличчя. Це в мене тонік від Біленда. Не можу сказати хороший, поганий, нормальний.
Не знаю, чи буду більше його купувати, скоріш за все, що ні. Це в мене новинка взяла від Feed.ua, дуже смачно, нереально пахне. Дуже подобається стан шкіри після його нанесення, але якось дуже-дуже швидко він в мене закінчився. Шкода. Крем від Weleda для дуже сухої шкіри, який, ви бачите, я активно користуюся, і це те, що я буду 100% купувати далі. Ідеально зволожує шкіру. Стік для шиї, який, в принципі, навіть я помітила результат, і в мене як ніби дрібні зморшки стали менше, може собі я накрутила, але мені подобається доглядати навіть за шкірою шиї і мати окремий спеціальний засіб. Наступне це крем від Yves Rocher під очі. Взяла лише його через те, що тут металевий накінечник, і він буде ніби як знімати отьоки. Сироватка від Olaplex для війок, яку я використовую вже більше, ніж півроку. І купувала її по відгукам, що дуже гарно ростуть війки. Ось таку, до речі, щіточку вона має, але, на жаль, я не побачила того вау-ефекту, який казали, <laughs> що він буде. Щоб не брати цілу баночку маски, я перекинула її ось в таку мініатюрку, яка в мене лишилась від косметолога, я її не викинула, і дуже зручно. Далі я взяла ще таку кисневу маску для того, щоб з донькою її робити, щоб бульбашки у нас були по обличчю. Але, на жаль, <laughs> якщо чесно, так у нас не було часу і жодного разу ми її і не зробили. Переходимо до волосся. Це Olaplex п'ятерка, кондиціонер Olaplex тройка, маска і Davines масло для волосся. В мене нічого не змінено. Перед сушкою волосся використовую термозахист від Real Chi.
Ось і все, друзі. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Я вам всім щиро бажаю, щоб всі ваші мрії стосовно відпустки, моря та взагалі, щоб всі ваші мрії збувалися. Всім дякую за увагу. Пока.